Усім привіт! Це канал Boxing Review. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від поєдинку разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Вже сьогодні, а саме у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня на арені Commerce Casino в американському Комерсі, штат Каліфорнія, США, відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії триста шістдесят Promotions, головною подією якого стане десятираундовий поєдинок у першій середній вазі між колишнім тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі з України Сергієм Богачуком та американцем Майклом Фоксом. У комейн-івенті Омар Трінідад та Олександр Еспіноза битимуться за титул чемпіона за версією дабл ю бі сі Continental Americas у напівлегкій вазі. Тим часом чемпіонка світу за версією дабл ю бі о у другій найлегшій вазі Мізукі Хірута проведе захист проти Карли Меріно. Усього у шоу ми маємо побачити дев'ять цікавих протистоянь. Повертаємося до головних героїв. тридцятирічний Сергій Богачук готується вперше вийти на ринг у дві тисячі двадцять п'ятому році. Минулий рік виявився для українського боксера дуже подієвим. У березні він мав битися за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі проти Себастьяна Фундори, але бій не відбувся. Фундора замінив травмованого Кіта Турмана в головному поєдинку шоу проти Тіма Дзю. Незважаючи на це, Богачук усе ж провів бій у заплановану дату, а його суперником став Брайан Мендоза. На кону був тимчасовий титул дабл ю бі сі. Українець упевнено переміг, повністю контролюючи хід дванадцятираундового поєдинку. У серпні Сергій захищав цей титул, однак за очками програв американцю Верджилу Ортісу вибуховому нокаутеру. Попри поразку, Богачук двічі відправляв суперника в нокдаун, що говорить про силу його удару та характер. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Богачук провів ще один бій, цього разу в Саудівській Аравії. І знову відбулася зміна суперника. Замість Ісраїла Мадримова на ринг вийшов британець Ішмаел Девіс, якого Сергій упевнено зупинив у шостому раунді. Тепер йому належить зустрітися з американцем Фоксом. Він хоч і не дуже відомий, проте має вражаючі фізичні дані. Зріст сто дев'яносто два сантиметри і розмах рук двісті шість сантиметрів. Це робить його помітною фігурою в рингу. Щодо досягнень Фокса, то у всіх важливих поєдинках він зазнавав поразки, зокрема від Ергашева, Маестра, Каваляускаса і Санта-Марії. Крім того, він невідомий потужним ударом, що видно з його статистики. Щодо прогнозу на майбутнє протистояння, то завзятий українець, звісно, є фаворитом. І я, як автор каналу, бачу його дострокову перемогу ще в першій половині бою.
Інші варіанти для Сергія просто не розглядаються. Тим більше він вже заявив, що наступними своїми суперниками бажає бачити чинних чемпіонів світу в першій середній вазі Себастьяна Фундору і Бахрама Муртазалієва. Ну але ми знаємо, що це бокс і статися може все що завгодно. Тож цей поєдинок є обов'язковим до перегляду. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із американського Комерса? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться вісімнадцятого травня о третій годині ночі за Києвом та о п'ятій за Астаною. Сергій Богачук та Майкл Фокс вийдуть на ринг близько шостої ранку за Києвом та о восьмій за Астаною відповідно. Пряму трансляцію шоу здійснить сервіс ю еф сі Fight Pass. В Україні, на жаль, прямий ефір показаний не буде. Ну а ресурс Fight News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього гарантовано видовищного і цікавого протистояння, до якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше – до перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу. І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений, буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.